Привіт! Промовляйте афірмації вранці після пробудження, ввечері перед сном, на прогулянці, за обідом. Застосовуйте їх так часто, поки ваша підсвідомість їх не прийме і поки ви не почнете жити цими чарівними фразами. Після прослуховування обов'язково напишіть в коментарях свої позитивні фрази, установки. Так ви відправляєте запит у Всесвіт, і він вам обов'язково відповість. Направте свої думки і увагу в потрібну сторону. Запрограмуйте свою підсвідомість на досягнення мети. Завантажте в свою підсвідомість потрібні вам установки щодо грошей, достатку та процвітання. Наповніть кожне слово своєю енергією, силою наміру і бажанням. Почнемо. Немає обмежень тому, чого я можу досягнути. Я гідний того багатства, якого бажаю. Я фінансово вільна людина. Я вдячний за гроші, які маю. Я магніт для грошей. Багатство і достаток течуть до мене. Гроші приходять до мене очікуваним і несподіваним шляхом. Я відкритий для отримання грошей. Я залучаю гроші легко і невимушено. Я гідний фінансового успіху. Я витрачаю гроші тільки на те, що люблю. Я щедро ставлюся до своїх грошей. До мене тягнуться гроші. Я заслуговую на те, щоб заробляти більше грошей. Все, до чого я торкаюся, перетворюється на гроші. Я думаю про гроші позитивно. Гроші відкрито вливаються в моє життя. Я знімаю всі блоки і дозволяю багатству припливти. Я щасливо залучаю гроші в своє життя. Мені завжди вистачає грошей. Я залучаю гроші легко і невимушено. Я вважаю, що грошей вистачить на всіх. Я господар свого багатства.
Я можу працювати з великими сумами грошей. Гроші позитивно впливають на моє життя та на життя інших людей. Я спокійний, маючи багато грошей. Я з легкістю можу досягти величезного успіху. Я приймаю і отримую несподівані гроші. Я відкритий і сприйнятливий до всього багатства, яке пропонує мені життя. Я відкриваю нові шляхи заробітку. Я вітаю необмежене джерело доходу та багатства у своєму житті. Я випускаю всю негативну енергію через гроші. Кожен день я вибираю гроші і багатство. Усі гроші, які я маю, приносять мені радість. Я люблю своє повне і позитивне життя. Чим більше я віддаю, тим більше я отримую. Я дякую Всесвіту за гроші, які течуть до мене. Якщо інші можуть бути багатими, я теж можу. Сьогодні, де б я не був, я фокусуюся на тому, що хочу бачити. Усі ресурси, які мені потрібні, знаходяться всередині мене. Я багатий, заможний і гідний. У мене немає боргів, тому що гроші постійно надходять у моє життя. Достаток навколо мене у всьому, що я роблю. Мої фінанси покращуються краще, ніж я мріяв. Гроші допомагають мені відчути свободу. Гроші та я можемо співіснувати в гармонії. Гроші – це мої друзі. Я залучаю великі суми грошей у своє життя. Я вмію керувати своїми грошима. Я змінюю світ своїми грошима.